Для бійців, які відправляться на схід, закуплений теплий одяг українського виробництва. Він відповідає всім сучасним вимогам. Новий спецодяг і взуття шили з урахуванням побажань бійців і досвіду, отриманого під час проведення АТО.
На данный момент бойцы Свитязя обеспечены зимней одеждой на 100%, обеспечены зимней обувью и по два комплекта зимней одежды. Вот. В принципе, для выполнения задач в зоне АТО на зимний период, так как там сейчас сильные морозы, мы практически готовы.
Кожен співробітник має тактичний рюкзак. У комплекті до нього є спальний мішок, дощовик та каремат. Також є індивідуальна аптечка, яка повністю укомплектована необхідними медпрепаратами.
Сам камуфляж, куртки теплые. К этому камуфляжу входит, кроме летнего камуфляжа, утепленная куртка и теплые ватные штаны идут в комплект. Также вот, разгрузочный жилет.
Окрім щоденної форми, бійці забезпечені ще й спеціальним одягом для ведення бойових дій у зоні АТО.
Форма очень пошита с крепкого материала очень. Вот, соответственно, водоотталкивающая ткань, я не говорю, что она не промокающая, но, в принципе, где-то может защитить от ветра. Вот. Под этой формой комплект теплой одежды, теплые кофты. Можно под эту форму также одеть утепленную куртку. В принципе, ватные штаны либо теплое термобелье. Бронезащита, шлем и очки. Обеспечены спальниками. Вот. Также в комплект входит, кроме тактического рюкзака, еще в комплект бойца входит сумка. Либо сумка, либо баул для особистих речей.
Боєць батальйону роти «Світязь» Ярослав Кашуба розповів, що хлопці повністю готові до виконання бойових завдань на східних рубежах, як матеріально, так і морально.
Ми зараз готові виконувати будь-яке завдання, яке буде представлено командуванням перед нами. Налаштовані всі, що добре, що в нас було, що ми жили всі в казармі, що ми всі були разом, що ми один одного знаємо, що ми знаємо плече товариша, плече товариша, який не підведе в бою.
Вже дуже скоро волинські патріоти відправляться на буремний схід виконувати свій службовий обов'язок. У Білопіллі, що на Сумщині, правоохоронці припинили діяльність підпільного грального закладу. Господар добре потурбувався, щоб убезпечити свій кримінальний бізнес від відкриття. На приміщенні жодної вивіски. Двері відчинялися лише обмеженому колу клієнтів. Замість одноруких бандитів – сучасне комп'ютерне обладнання, де охочі за гроші могли розважити себе азартними іграми.
За вказаною адресою, де продовжувалось надання послуг у сфері грального бізнесу, Проведено санкціонований обшук та вилучено гральне обладнання, яке використовувалося для організації та проведення азартних ігор на гроші, а саме комп'ютерне обладнання, модеми, мобільні телефони, документація та грошові кошти, здобуті злочинним шляхом.
Поки міліція розшукує власника цього закладу, слідчі вже відкрили кримінальне провадження. За заняття гральним бізнесом йому загрожує чималий штраф та ще й конфіскація обладнання. Невідомі знищили одну із цінних пам'яток археології на Тернопільщині. Майже 2 мільйони гривень становлять завдані збитки. Сталося це внаслідок незаконної розробки надр, а саме кар'єру стоянки середнього палеоліту. Загалом більше 20 пам'яток археології знаходиться на території міста.
Розробки тернопільського кар'єру вони нанесли непоправну шкоду палеолітичній науці і українській археології, бо, власне, якщо руйнується пам'ятка археології, вона інформація втрачається і просто вона зникає. Завдяки роботі міліції Тернопільського обласного управління МВС України було припинено руйнування тої пам'ятки. І я надіюсь, що винні будуть притягнуті до відповідальності.
Наразі в кар'єрі припинені будь-які роботи, оскільки проводиться перевірка законності розробки надр.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження по статті 298 Кримінального кодексу України. Відповідальність за дане кримінальне правопорушення передбачає позбавлення волі на срок від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною виду діяльністю на срок до 3 років.
Тож тепер руйнівники культурних пам'яток відповідатимуть перед законом.